Усім привіт! Вітаю вас на затишній садибі. Сьогодні вирішив з вами поділитися своєю покупкою. Придбав я дещо дуже класне, що я дуже давно хотів. І зараз буду розпаковувати і зразу з вами ділитися. Дехто вже здогадався, що я купив. Насправді я купив садовий тример. І він акумуляторний, саме важливіше. Акумулятор не йде в комплект. Запаковано, бачите, гарно. Замовляв я його в Алло. Так, треба мені щось гостре. З доставкою до нової пошти. Так. І! Картонка піде на компостер, певна річ, а скотч у смітник. Так, тут є гарантійний талон приклеєний збоку. І це нам треба буде розрізати. Треба взяти ножиці, напевно. Взяв ножиці. Так. Чому обрав саме цю модель? Тому що вона дуже компактно складається. Дивився на декілька різних моделей. Насправді аж не так багато є різноманітних моделей по розумній ціні, скажімо так. Чому BOSCH? Тому що, хто пам'ятає, у мене є ось такі садові ножиці, не знаю, як їх правильно. Тут є такі, щоб траву стригти, і ці для того, щоб кущики. Бачите, лаванду я підстригав якраз ними. Е, дуже зручні і, що зручно, тут оцей акумулятор підходить для різних приладів. Що я розказував, бачите, тут є позначка, е, підходить для різних приладів вісімнадцятивольтних акумуляторів. В мене є пилосос, є ось така штучка, і тепер має бути ще садовий тример. Так. Оглядів не так багато насправді є на них, дуже багато російською зазвичай, але мені сподобався. Так, ось так все гарно запаковано. Йомо, скільки макулатури, ціла купа. Чек, до речі, електронний. О, бачите, ще таку вкладку дали. До скількох різноманітних приладів може підходити цей акумулятор. Їх просто реально безліч є. Так. Інструкція, інструкція. Ще щось.
Так, надіюсь, я розберусь, як його зібрати. Захисний кожух. Так, і сам тример. Ось про що я вам казав. Дивіться, який він компактний і як мало місця займає. І він, наскільки я пам'ятаю, якось дуже легко, бачите, розбирається, щоб так тримати. І, що класно, регулюється висота. Дивіться. Давайте коробку в бік відставлю, певно. Бачите, що він під будь-яку висоту зручно. І зручно ще є ручка. Ось так впертись можна спокійно цей і працювати, дивлячись від вашого зросту. Це максимальна, а ось це мінімальна. Наприклад, якщо для моєї мами, то ясно, треба менше, вона нижче ростом зручно. Навіть дитина, грубо кажучи, ну, дітям таке не довіряють, може косити. Як на мене, дуже цікава штучка. Тут одна волосінь з одної сторони виходить, і вона така трішки як проармована виглядає. Ця педаль що в нас робить? Міняє кут нахилу. До речі, я вже це дивився, але не пробував. Пише, треба ставати ногою. Щось ногою не дуже хочеться ставати. Але, мабуть, треба ставати, бо воно... Ага, бачите? І можна тако бортик робити, проріжувати. Як класно перекручується. А можна просто повернути назад у звичайний режим. І тоді косити ось так. Цікаво. Е, зараз закріплю кожух і будемо з вами пробувати. Тут, правда, потрібна викрутка. Скоріш за все. Чи воно... А, ні, защолкується. Так, а як защолкується? Ні, викрутка потрібна. Він сюди защолкується і цим затягується. Скоріш за все. Так. Ось і затягується викруткою. А це колесо десь обмежувач. Чіпається, щоб не скосити зайве. Так.
Літературі я так і не знайшов, як воно защолкується, але зрозумів, що воно просто, якщо так показати ближче, вставляється ось сюди і защолкується ось сюди. Бачите, воно і тут защолкується, і тут защолкується, нічого ніде не треба крутити, робити. Єдине, залишилось закрутити цей шурупчик, піду зараз візьму викрутку і будемо тестити. Нарешті я закінчив збирати даний тример, закрутив я шурупчик, ну і цю штучку встановив, ви вже бачили. А ще, до речі, не розібрався, як витягується ліска, якось воно там крутиться. Пізніше буду розбиратися. Взяв я з дому акумулятор, він чотириамперний. Тут, до речі, якщо брати дорожчу версію, то акумулятор двоамперний. Все чудово защолкнулось. А, окуляри не взяв. Ну, тут будемо небагато. До речі, дуже зручно ергономіка його. Що, пробуємо? Слухайте, то він такий тихенький. Дуже тихенький, але так я вам скажу добре. Так, довжина тут максимальна. Трава, як бачите, досить довга. Це конюшина. М, пахне, пахне скошеною травою. Давайте попробуємо лопуха зрізати. Тут, до речі, бачите, є захист. Фіксація для того або в ту сторону, або в ту. І тоді вже пускаєте, воно зразу фіксує, щоб ви не зачепились. Що я вам скажу, по мотору я взагалі не відчуваю, що щось йому заважає чи впирається. Мотор досить потужний, хоча малесенький, виглядає взагалі дуже малесеньким. Косить чудово. А ось на рахунок вже ліски, ну не знаю, наскільки її вистачить. Бачите, трішки січеться, воно розслоїлось, воно така як ніби подвійна. Тому що лопух, але працює чудово. Саме головне, легесеньке. Не дивлячись, що акумулятор, певно, важить більше, ніж сама ця. І, що зручно, покористувались.
І дивіться, як мало місця.